Мені сказала, ми це знаємо. А вони, росіяни, будуть збільшувати свою армію у двадцять п'ятому році на дванадцять-п'ятнадцять дивізій. І ми вважаємо, що це буде десь сто п'ятдесят тисяч додаткових військових.
Через мобілізацію. Чи...
Через мобілізацію, тренування і так далі, ну і плюс північно-корейські, mm-hmm. Так. Ну ми бачимо так, що буде десь сто п'ятдесят тисяч людей. Дивіться, ми вважаємо, що ці люди а, будуть проходити тренування на території Білорусі. Висока вирогідність. І, і я просто хочу сказати, що сьогодні підтримка України – це виключно захист всієї Європи. Це вони себе захищають, і дуже важливо для них, для нас також. Але ви повинні зрозуміти, якщо в Білорусі вони починають тренування військові, росіяни з білорусами, то з цього почалось повномасштабне вторгнення в нас. І якщо там будуть у двадцять другому році, і якщо вони будуть там тренуватись у двадцять п'ятому році, влітку або восени, щось таке, коли вони, ну, будуть готові, то я вважаю, що після цього вони можуть розпочати повномасштабне вторгнення. І в, в цей момент у мене питання: а хто сказав, що вони почнуть повномасштабне вторгнення в Україну?